Про події війни говорить СтратКом. Україна відкрила першу військову комендатуру в Курській області Р Ф. Про це під час ставки Верховного головнокомандувача повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський.
Для підтримання правопорядку, забезпечення першочергових потреб населення на підконтрольних територіях створено військову комендатуру, призначено її керівника, призначений генерал-майор Москальов.
До того перспектива відкриття комендатур на Курщині обговорювалася на засіданні у президента України Володимира Зеленського, про що в ефірі телемарафону чотирнадцятого серпня розповів уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець.
Задля того, щоб була е, координація е, серед військових е, частин, які там перебувають, в тому числі задля добровільної позиції Збройних сил України у вигляді надання гуманітарної допомоги місцевому населенню, треба буде створити, напевно, от, військові комендатури. Як, коли вони з'являться, чи з'являться вони взагалі, це буде визначатись виключно військовим командуванням. І, як я сказав, це робиться виключно на підставі міжнародного гуманітарного права.
Згадане міжнародне гуманітарне право, зокрема Женевські та Гаазькі конвенції, визначають функції військових комендатур. Загалом їх чотири: організація та контроль за діяльністю на окупованих територіях, підтримання громадського порядку та безпеки, забезпечення дотримання прав цивільних осіб та надання їм необхідної допомоги та контроль за дотриманням законів війни. Як розповів Дмитро Лубінець, в разі необхідності Україна готова відкривати гуманітарні коридори та забезпечувати евакуацію мешканців Курської області Р Ф. Спеціально для цього Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України вже відкрило цілодобову телефонну лінію. У ніч на чотирнадцяте серпня підрозділи повітряних сил та сил спеціальних операцій Збройних сил України спільно зі Службою безпеки України і Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України атакували чотири аеродроми у Воронезькій, Курській та Нижньогородській областях Р Ф. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Зокрема, уражено військові летовища Халіно, Саваслейка, Борисоглєбськ та Балтимор. На цих аеродромах базується армійська авіація, винищувачі-бомбардувальники Су тридцять чотири, винищувачі Су тридцять п'ять та інша військова авіаційна техніка противника. Основними об'єктами ураження були склади паливно-мастильних матеріалів та авіаційних засобів ураження. Результати атаки уточнюються. Злагоджена бойова робота всіх складових сил оборони триває.
У ніч на п'ятнадцяте серпня ворог завдав удару трьома керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять із повітряного простору Курської області ер еф. Також звідти та із районів Приморсько-Ахтарськ та Єйськ були запущені двадцять дев'ять ударних Б П Л А типу «Шахед». Про це повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук. В результаті протиповітряного бою розрахунками мобільних вогневих груп Сил оборони України, авіацією, зенітними ракетними підрозділами та засобами РЕБ повітряних сил були збиті всі ворожі Б П Л А. На землі за минулу добу зафіксовано сто шістдесят п'ять бойових зіткнень. Як і раніше, найбільша кількість атак, на цей раз п'ятдесят вісім, фіксується на Покровському напрямку. Найбільша концентрація ворожих штурмів була поблизу Воздвиженки та Гродівки, де противник активно застосовував штурмову та бомбардувальну авіацію. Російські окупанти активізувалися на лівобережжі Дніпра в Херсонській області. Про це розповів речник оперативного угруповання військ Таврія капітан Дмитро Лиховій.
Сім одразу атак відбито на плацдармі на лівому березі Дніпра в Херсонській області, північніше села Кринки, де наші підрозділи перемістилися на нові позиції. І там противник активізувався порівняно з минулим тижнем і особливо з попередніми тижнями. Там день у день відбувається чимало, як для такого невеликого відрізку, кількість штурмів. І там є, ну, такі особливості, що через заболочену місцевість важко створювати фортифікації, важко створювати нові, власне, позиції, спостережні пости, вогневі позиції.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча двісті двадцять осіб. Також українські воїни знешкодили вісім танків, двадцять чотири бойових броньованих машини, сорок сім артилерійських систем. Міністерство оборони України працює над створенням єдиного центру управління безпілотниками. Про це повідомив очільник відомства Рустем Умєров, розповідаючи про візит до України міністра оборони Литви Лаурінаса Кащунаса. Наразі працюємо над інтеграцією наземних і повітряних роботизованих та безпілотних систем у єдиний центр управління усіма безпілотниками на полі бою в режимі реального часу. Міноборони продовжує активно впроваджувати інновації та розвивати армію майбутнього. Безпілотні системи – наш пріоритет, який вже змінює ситуацію на полі бою, написав міністр оборони України у Фейсбук. Міністр оборони України та Литви відвідали полігон, де випробовують інноваційні військові розробки. На тестовому майданчику були продемонстровані можливості дронів-розвідників, дистанційно керованих кулеметів на турелях, роботів-саперів та ефективність наземних роботизованих санітарних платформ. Усі ці інноваційні розробки створені українськими компаніями та спрямовані на вдосконалення нашої обороноздатності, додав Рустем Умєров.
Президент Південної Кореї Юн Сок Йоль запропонував створити консультативний орган з Північною Кореєю для обговорення шляхів послаблення напруженості та відновлення економічної співпраці. Ми розпочнемо політичну та економічну співпрацю, як тільки Північна Корея зробить хоча б один крок до денуклеаризації. Діалог і співпраця можуть призвести до суттєвого прогресу в міжкорейських відносинах, заявив він у промові з нагоди Дня національного визволення. Зараз відносини між Кореями знаходяться на найнижчому рівні. Ще в січні Північна Корея скасувала урядові організації, які відповідали за відносини з Південною Кореєю. Тоді у заяві Північно-корейського парламенту йшлося про те, що було б серйозною помилкою з боку півночі розглядати південь як партнера в дипломатії. А диктатор Кім Чен Ин обіцяв, цитата, «без вагань пускати в хід увесь арсенал наявних засобів і сил, щоб перетворити Республіку Корея на попіл». У свою чергу президент Південної Кореї Юн Сок Йоль вважає, що створення міжкорейської робочої групи може допомогти зняти напруженість і вирішити будь-які питання, починаючи від економічного співробітництва і закінчуючи воз'єднанням сімей, розділених Корейською війною, яка відбулася у п'ятдесятих роках минулого століття. Важливо допомогти народу Північної Кореї пробудитися і усвідомити цінності свободи. Якщо більше північнокорейців визнають, що об'єднання через свободу – це єдиний спосіб покращити своє життя, і будуть переконані, що Об'єднана Республіка Корея прийме їх, вони стануть сильними, дружніми силами для об'єднання, заснованого на свободі, переконаний президент Південної Кореї. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.